Привіт, я рада тебе бачити. Зараз ми зробимо м'яку розтяжку на все тіло, яка займе всього 10 хвилин. Мене звати Оля, я фітнес-тренер і нутриціолог з досвідом роботи 10 років. У мене вища спортивна освіта і я засновниця платформи для домашніх тренувань під назвою CHIFIT. Будемо починати. Ми кладемо обережно руку під голову і робимо дуже м'який нахил голови. Дуже важливо не тиснути на голову, а навпаки м'ягенько її підтримувати. В інший бік. Спину тримай рівно, красиво. Тепер ось такий замок ми поклали назад, і голова знаходиться під вагою наших рук. Тут відчувається розтяжіння в задній частині шийного відділу. Дихай глибоко. І тепер цей замок ми переводимо назад, ось так. І максимально розкриваємо грудний відділ, дихаємо. Прямо під час вдиху треба розкривати ребра і маківкою тягнутися у стелю. Чудово. Тепер на вдих ми підіймаємо руки нагору і на видих скручування. Вдих. І на видих одна рука на коліна і друга на підлогу. Вдих, видих. Продовжуємо. Ще два рази. І останній. Чудово. Ми переходимо в позу стола. Долоні чітко під плечі, коліна під тазом. На вдих ми робимо прогин. І на видих максимально округляємося. Вдих. І округляємося, підкручуючи таз і дивимося на живіт. Ця вправа дуже корисна для нашої спини, вона витягує міжхребцевий простір. І ще один раз. І ми підіймаємо одну руку нагору і дивимося за рукою. Наша мета максимально розкрити грудний відділ. І тепер ця рука уходить вниз, кладемо на плече, і друга рука уходить на підлогу.
Дістаємо і те ж саме на іншу сторону. Рука нагору, потягнулись. Вниз видих. І друга рука на підлогу. Дихай, дихай. Чудово. І ми виходимо в позицію собаки для розкриття грудного відділу. Ми поставили стопи на пальці і виштовхуємо таз нагору, максимально намагаючися прогнутися в поясниці і штовхати грудний відділ прямо вниз в підлогу. Тут ми розкриваємо грудний відділ. Дуже корисна вправа. Дихай, дихай. Ще, ще продавлюй грудний відділ прям вниз, начебто тобі хтось тисне між лопатками рукою. І з цього положення ми виходимо в випад. Раз, поклали коліно, стопу назад і виходимо в позицію бігуна. Руки поставили на коліно. І тут ми дуже добре відчуваємо розтяжіння в передній частині стегна. Просто дихай і фокусуйся на своїх відчуттях. В розтяжці дуже важливо це вміти розслабитися. Якщо будеш напружуватися, буде зворотній ефект. І тепер таз назад, носок на себе. І тут ми грудний відділ тягнемо до коліна. Ця вправа вже не така легка, я знаю, дуже сильно відчувається натяжіння в задній частині стегна, але я хочу нагадати, що треба просто розслабитись. І ми прибираємо цю ногу під себе. Ось так кладемо стегно, п'яточку трошки від себе треба відсунути і поклали грудний відділ на коліно. Тут у нас відчувається розтяжіння в зоні стегна і сідниці. Насправді дуже приємна вправа, тут тобі треба просто розслабитись. Чудово. І те ж саме ми виконуємо на іншу сторону. Випад. Раз. Руки поставили на коліно. І розтягуємо маківкою, витягуємося у стелю, спину тримаємо рівно. Дихаємо. Даємо нашим м'язам потягнутися. Тепер таз назад, носок на себе і грудний відділ тягни до коліна. Як струнка натягнувся м'яз, але ми розслабляємося.
Ще трошки. І прибираємо цю ногу під себе, поставили стегно, п'яточку трошки від себе і зверни увагу, ця нога, вона просто лежить. І грудний відділ поклали на коліно, тут ми просто розслабляємось. Ще трошки. Чудово. І з цієї позиції ми знов виходимо в собаку. Поставили стопи на півпальці і витягуємо наш таз до стелі і прям тиснемо грудним відділом вниз. І з цієї позиції ми виходимо в кобру, видих. І розслабилися, носки опустили на підлогу. Якщо ти відчуваєш в цій вправі дискомфорт поясниці, опустись на лікті, це більш легкий варіант. І в позу ембріон видихнули. Лоб поклали на підлогу, розслабились. І з цієї позиції ми виходимо на гору, стопи поставили на ширину наших плеч, зробили ліктьовий замок і вліво, вправо ми ось так гойдаємося, намагаючись розслабити шийний відділ. Дуже важливо тут розслабити шию. Уяви, що вона окремо від тебе. Розслаб шию. Чудово. Тепер лікті у нас уходять на коліна. І ми робимо ось таку цікаву вправу. Долоні з'єднали і дихаємо, дивимося чітко вперед, випрямили спину, опустили плечі і сфокусувалися на своїх відчуттях. Чудово. Опускаємося вниз, ноги витягуй вперед і обережно потягнулися в складку. І остання вправа на сьогодні. Ми закидуємо ноги за голову. Якщо в тебе не виходить ця вправа, просто пропусти її і можеш полежати на підлозі. Ось так обережно нагору, таз можна підтримати. Тут ми дуже класно витягуємо хребет.
І обережно, як крапелька, хребець за хребцем. Вниз ноги по одній і зроби видих, повністю розслабившись. Відчуй приємне полегшення в усьому тілі. І ми обережно підіймаємося нагору через коліно і сідай обличчям до мене. Розправили плечі, підтягнули живіт, зробили глибокий вдих, набралися сил енергії і з видихом відпустили всю напругу із тіла. Глибокий вдих, набралися сил і видих, відпускаємо всі зайві думки. Останній раз вдих. Видих, долоні разом високо-високо нагору потягнулися і вниз посміхнулися. Ти велика молодець, я тобою пишаюся, що ти приділила цей час своєму тілу. Я буду тебе чекати на своїх основних тренуваннях на платформі CHIFIT. Посилання я залишу в описі цього відео. Бажаю тобі класного настрою. До зустрічі!